Вітаю, друзі! Сьогодні ділимось з вами м'ясом по-французьки, чи то картоплею по-французьки. Неважливо. Важливо те, що ми спробуємо приготувати цю страву в казані. Звичайно, готується це в духовці, але на природі воно завжди смачніше. Щодо інгредієнтів. Нарізаємо кільцями картоплю, цибулю і ковбасу салямі. Добрячий шматок твердого сиру натираємо на терці та змішуємо з майонезом до однорідності. Зустрічаються рецепти, в яких сюди додають ще сметану, дрібно нарізану цибулю та часник. Це на ваш смак. Тепер можна розігрівати казан. В ньому спочатку обсмажуємо м'ясо. М'ясо можна використовувати різне: говядину, свинину чи курку. В нашому випадку це свинина. Для запікання в духовці його нарізається слайсами, відбивається та викладається на низ дека. Але ми трішки відійшли від оригінального рецепту. Надіємось, ви строго нас не засудите. Коли м'ясо майже готове, приправляємо сіллю, декілька кілець цибулі і чорний перець. Для гостроти додаємо на кінчику ножа каєнський перець. Гілочка розмарину завжди буде доречна до такої страви. А часником просякне м'ясо, і ми отримуємо неймовірний аромат. Викладаємо половину картоплі, дрібка солі, далі йде цибуля та салямі. Знову чергуємо: картопля, сіль, перець.
На закінчення щедро змащуємо нашою помазухою. Накриваємо кришкою і чекаємо приблизно сорок хвилин. Довгоочікуваний момент. Як завжди, слова зайві. Шкода, що екран не передає вам смаки та аромати. Це смакота. Друзі, ми щиро вдячні вам за перегляди. Підписуйтесь на наш канал, і ми будемо намагатись здивувати вас кожним відео. До нових зустрічей!